Кавалерочка, а в нас за вікном зима. Але круто. Як тут, кавалерка, гарно. Всім доброго раночку. Супер. Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ну, насамперед скажу вам тако, кавалерка, де би ви не були, виспались чи не виспались, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікло вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно витерпати і всі разом. Беріться до роботи! Я вам скажу тако, бо ви засипаєте повідомленнями, де ми є, що це за готель, і розкажіть, що там входить і яка вартість. Скажу вам тако, що ми є в Східниці, в готелі «В трьох синах та донька». Ми тут не перший раз. Правда, скільки раз ми були, завжди спа було холодне. Вчора Віталік був в спа, сказав, що спа дуже тепле. Та, Віталік?
Угу.
Я ще в спа не була, тому що в мене перший раз такий відпочинок, що я приїхала сюди, я пішла пообідала, розділася, як лягла кавалерка, спала до вечора, Віталік прийшов, я встала, напилася води знову і знову лягла спати. Я так в житті ніколи на відпочинку не відпочивала. Але вночі встала, вийшла на балкон, а в нас за вікном, кавалерка, зима сама настояща. Ну, я вам скажу тако, в номері дуже тепло. Тут є all-inclusive, тобто сніданки, обід, вечеря, все входить в вартість, спа входить в вартість і ціна одної доби, скільки, Віталік, бо я не знаю.
Та як не знаєш?
То я не знаю, шість.
чотириста.
шість чотириста. Так що то недалеко від Трускавця, хто тут проживає, можете завітати. Нам тут дуже подобається, правда, Віталік?
Угу.
Завжди Віталій, коли приїжджав, завжди лежав, спав, а я десь гонила, літала. А того разу кажу, ні, Віталік, ти йди в спа, а я собі буду просто відпочивати, релаксувати. Так що на сніданок, кавалерка, ми не пішли, тому що я не хочу їсти. Віталік спав, аж тільки що встав. Я вже в душі була, привела себе в порядок, зараз хочу записатися на масаж. Кажу, ніколи так не відпочивала, перший раз так буду відпочивати. То Софа каже, піти собі на масаж, ніде не літай, ніде не гони, просто релаксуй. І ви знаєте, кавалерка, я ж перший раз почала отак від, відпочивати, що я відпочивша є, розумієте? Телефон на літачку був, ніхто до мене не дзвонив, ніхто не міг дописатися. Ну, але вже кавалерка нині стріпалася.
Та й до роботи нині вже братися не буду, вже до роботи будемо братися завтра, тому що ми завтра виїжджаємо дванадцята година. Та якось так, кавалерка, бачите, номер тут дуже гарний, дуже теплий і дуже-дуже гарний. Ну що, кавалерка, все вам розказала. До речі, тут дуже гарна територія, може пізніше підемо, пройдемося. Все буде залежати від Віталіка, чи захоче він, чи ні. Ну, а після обіду або перед, перед обідом підемо в спа. Та, Віталік?
Угу.
Коли ми підемо в спа?
Та подивимося.
Подивимося. Одним словом, ми відпочиваємо, нікуди не летимо, ніде не спішимо, просто релаксуємо. Тому що, знаєте, скажу вам тако, кавалерка, відпочивати треба і то сто процентів. Ще так, як в нас зараз е, наступного понеділка буде дуже багато роботи, дуже багато, тому що попереду Миколая, і хочемо все встигнути, все зробити так, як має бути. Так що не хочу вам багато говорити, а все побачите згодом. Тому що понаговорю, все вам розкажу, а потім вам буде нецікаво нас дивитися. І тут проблема є тільки в одному, кавалерка. Тут е, дають в номер тільки два чая і дві кави. Тому ми зараз будемо дзвонити на ресепшн, щоб нам ще донесли каву і чай. Ну і ви, кавалерка, знаєте, де би ми не відпочивали, в нас в номері ніколи ніхто не прибирає, правда?
Угу.
Вчора, як я лягла, і тут стук в двері, і хтось заходить, і кажуть, ми забули в бар вам поставити воду і Кока-Колу. А мене також починає тіліпати. Я так не люблю, коли хтось заходить в номер, тому що в номері може бути хаос, але на диво хаосу немає, тому що я вчора спала, і я його ще не встигла зробити, а завжди переважно хаос, але коли ми виселяємося, ми робимо порядок. Так що я за це не переживаю. Ну і ви бачили, який був комплімент від е, трьох синах і доньок, привітали Віталіка з днем народження.
Угу.
Ну, ми так здогадалися з Софією. До речі, Софія також мала їхати відпочивати, але не поїхала, тому що має вдома справи. Так що, кавалерка, якось так відпочиваємо, а потім вже підемо, покажемо вам. Тут дуже гарний спортзал, тут дуже гарна велика ігрова кімната. Ну, взагалі тут дуже класно. Комусь тут подобається, комусь ні. Нам тут подобається. Ну, мені особисто і Віталіку подобається, Софії не дуже, Олегові подобається.
Угу.
Одним словом, є люди, яким подобається, а є люди, яким не подобається. Та й таке, кавалерка.
Ну що, є кавусь?
Та ясно.
Є? Боже, так шкода, що ти не своїми руками зробив ту каву.
Давай вставай.
<laughs> Але ти своїми руками подаш мені ту каву.
А ти прям хочеш подати?
Так. Що тут таке? Що це таке означає?
Будь ласка.
Дякую, квіточка. Бачите, я пила за розчинну каву, а тепер е, принесли нам капучино. Та, Вітаска?
Угу.
Ну, давай, релаксуй. Релаксуй.
Дякую. Смачно.
Чого ти комплімент не їш?
Та я потроху його їм.
Потрошки, так?
Так, по два цукерка, по пару фруктів.
Боже, кавалерка, як то круто тако лежати в теплі, за вікном сніг.
Ну.
Так тепло.
Вона не скаже нікому, все прочитаєш по очах. У неї все добре, що
Кавалерочка, тільки подивіться. В Східниці настояща зима. А ми куди ми йдемо? А ми йдемо в спортзал. Так що ми сьогодні займаємось. Не знаю, як я, але займатися хтось буде. Правда? Читайте, яка тренажерний зал. Я вже висварила. Ну, але... Ой, як тут холодно. Дивіться, який тут великий тренажерний зал. Дуже великий. Крутезний такий. Що я тут буду робити, я не знаю. Але прийшла. Може, просто селфі зроблю і все. Таке теж кавалерка буває. Кавалерка взяла е, ці лосіни, але вони великі. Ну, але я собі даю раду. Ну, то покажемо, що будемо робити.
Та ти ж так задалеко стала? Та ближче стань.
Так, кавалерочка, рум тому, що дають на обід крем, суп з сочевиці. Дуже апетитно виглядає. Суп з брокколі, горошком та печерицями. Дуже смачно виглядає. Ну і борщ український, пампушки. Борщ, сметана, пампушки. Ну, це борщик, який я взяла. Тепер далі йдемо. Віталій думає, що брати салатик, так? Є ось такий салат, не знаю.
Угу.
Шопський є, львівський є. Тут бачу печериці, курочка, шампіньйони. Ні, печериці, курка, яйце. Так, оливкова олія. І пішли різні кавалерка соус. Щось новеньке, сирні кульки з чесником та зеленю. Різні є. І так само салат. Зараз покажу кавалерка другі страви. Картопляне пюре є. Є макарон. Віталік макарон буде, так?
Угу.
З сиром. Є гречка відварена. Є куліш з пшона та куркою. Щось таке досить цікаве. Є смажені, ні, баклажани смажені з помідором. Є, завжди все на ходу. Потім є кролик тушкований у вершковому соусі. Це є язик гриль. І ось такий кролик тушкований. До речі, дуже смачний, Віталій.
Добре,
Язик гриль мені не сподобався, курча тикви запечений. Курча. Потім перець фарширований рисом та м'ясом. Клас.
Свинину, свина відбивна є. Соус, звичайно, люля кебаб з баранини. Так. Е, котлети курячі парові. То на правильному харчуванні просто ідеально. Так, філе хайде смажене з печерицею. Чи що воно там смажене, ага, в паніровці, я перепрошую. О, бачите? Ну і завжди є ось такі млинці, овочі різні. Потім квашенина є різна тут, від вибору до кольору. І є навіть дуже-дуже багато нашої кавалерочки. Ну і є сік. І також, кавалерочка, тут є, бачите, гарячі напої, це експресо, е, макіато, якесь американо, американо з молоком, є чотири апарати. В черзі стояти не треба, є кипяточок, молоко, мед, чай від вибору до кольору, замінник цукру,
Пускай.
е, окріп є. І тут ви можете собі самі робити грінки з будь-якого хлібу, який тут є, а хліба тут є дуже-дуже багато. Голодними ви точно не будете. І десерт. Десертів також тут є дуже-дуже багато. Бачите, є ось такий чизкейк, сирник, рулет і пішло.
Та давай, зберися.
Ми вже, кавалерочка, На спа, але скажу вам тако, тут дуже багато людей. Я не знаю, чи вам видно, але всі лежаки вже практично зайняті. Дуже багато людей. Хоча я думала, що на будні дні, на робочі дні тут мало людей, але тут реально дуже багато людей. Ми, я вже на сьогодні на кінець попала в спа. Скажу вам тако, в спа дуже тепло. Не знаю, що це повпливало на три, на три сини і донька, але дуже-дуже тепло. Були вже в чотирьох саунах, вже один, один захід був. Зараз лежимо, трошки, знаєте, так відпочиваємо на лежаках. Віталік ще ходив в басейн, я вже в басейн не пішла, бо я вже сил не маю. Ще піду пару раз в лазню і тоді вже піду в номер, помиюся і буду чекати вечері. А після вечері, казав Віталік, теж підемо, може, на фільм якийсь. Ну, десь підемо. Знаєте, щоб відпочинок на, ну, реально був відпочинком. Треба і полежати, і поспати, і порелаксувати, ну і добре поїсти. Але чую, що так мене живіт болить, напевне, переїла в обід, тому що все смачне. Але на вечір ще чекаю язик такий в соусі, тут такий дуже-дуже смачний, кавалерка, язик, він мені дуже подобається. І Софа дзвонила і питалася: Галя, язик був? Я кажу, ні. Ну, на обід був язик, але не той. То на вечір чекаю язика. А зараз поки релаксуємо, кавалерочка, просто релаксуємо.
Дивіться, яка любов. Пупсик?
Моя бусинка, моя нюшка.
Ну, покажи нюшечку мені. Дай мені, дай покажу своїм підписникам. Покажи, чекай, щоб не втік. Подивіться. Дивіться, яка лапочка у нас живе. Дивіться.
Лапочка моя. А друга лапочка десь бігає.
Лялька.
Як коктейль?
Смачний. У нас, кавалерка, знаєте, смаки з Віталіком різні. Я вибрала собі коктейль, а Віталій воду. Ну, воду, то воду. І що робити? Але дуже-дуже смачний. До речі, ніколи цього коктейлі не брала. А сьогодні щось захотіла. Але тут так жарко, що я в шоці.
Угу.
Я сижу, кавалерка, як минулого року було холодно, того року тут взагалі теплота була.
Та двадцять дев'ять градусів повітря.
Да, на двадцять дев'ять градусів тут. Я кажу до Віталіка, треба срочно йти в сауну і в холодний басейн, бо мені жарко.
Ну.
Реально жарко. Так що, я, ви знаєте, що ми тільки що з Віталіком вирішили? Що купальник на мене завеликий, а його плавки на нього замалі. І каже Віталій, мені так незручно в своїй вазі зараз. А я кажу, нічого. Приїдемо додому, я тобою займу. Кашки, що?
Схуднеш. Скоренько схудну, так?
Так, кашки, ніяких лавашиків, гамбургерів. Кашки і все. І повір мені, ти дуже скоро станеш такий, як ти був. Так що не переживай.
Що ти ржеш?
Я дивлюся, ти нині косяків, косяків хапаєш на косяку, ти знаєш? Хапай, хапай.
Тепла, певно, вода, ні?
Лучше
Холодно? Ага.
льодяна, але після такої кавалерки сауни, то кайф. Я ніколи не ходила в холодний басейн, але Віталік навчив всьому. Просто сауна така розшкварена, що ця вода, здається, що вона є гаряча. Я вийшла гаряча, все аж.
Файно.
Клас.
То присідай собі, приляж. Я ще тобі з'їм.
З'їж,
Угу. Ну не все, лише би попити щось.
я тобі принесу.
Я вже просто такий.
<laughs> Такий, що такий?
Угу.
Що такий? То кисленький є, бери пий. Одне слово, кавалерка, сьогодні вечеря нам не пішла.
Угу.
Нікому. Віталік то взагалі не пішла. Я з'їла пару макарончиків, один, один, як то, не млинець, а, боже, кавалерка, як вона називається?
Оладик.
Оладик. Там з'їла один оладик, а Віталік мордує солодке. Він каже, що дуже гарно виглядає. Тільки через те, що гарно виглядає, то він смачного.
Дякую.
І що там ще є?
Mm.
Віталій, там ще є. Сирник чи що?
Слухайте, на кропиву рядом.
Ти не лопнеш?
Ти не знаєш, так? Але залітає тако легонько, правда? Ти вже як руку тримаєш на чолі, то вже все баста.
То що?
Ти вже не маєш сили. Та не їж.
М-м. Не їсти?
<laughs> Не, не їж, бо ти в мене таке відчуття, що ти млієш. Я, не- я не хочу, не заставляйте мене. Я вас дуже прошу.
Ні, я просто солодко не їм, але
Але деколи пробиваю.
деколи те, що я в себе запихаю.
Угу. А я не знаю, кавалерка вона потримає. А я вам скажу, що я захотіла дуже оладку. Ну, правда, то не мої оладі, бо мої такі пухкі, дуже сильні і великі. Але я не знаю, чому і медлом, і сметаною.
Бо воно так смачно, як в дитинстві.
Угу. Смачно. Так що, кавалерка, всі, хто зараз вечеряють, всім смачного.
Всім смачного.
А ми куди зараз, Віталій?
Та назад відпочивати. <laughs> Але вечором ще мусив десь піти пройтися, сходити десь там якісь, подивитися якийсь лобі-бар, я там ніколи не був.
Ну, то після. Ага, добре.
Чи там ресторани є.
Я була, я з Софією всюди була.
Ну, а я не був.
Ми ходили, просто дивилися на все.
Ну, я теж так хочу. Подивитися, де тут нічний клуб є.
Ну, ми, ми зайшли, там подивилися, там подивилися, раз по каву рано ходили. Все обійшли.
Та я пам'ятаю, пішли і на півгодини пропали.
Ну, та бо тут, тут, тут такий лабіринтик, як ти знаєш, попасти в, льо- в лобі-бар чи лобі-бар, не знаю, як правильно. То то треба було квест пройти. І добре, що мужчина був, він нам інструкції провів, показав, і ми так вже пішли.
Ага. Ну, та й файн.
Так що все, я вже поїла, наїлася, всім дякую.
Та йдемо тоді.
Можна йти.